Вівторок, шосте травня, це новини коротко. Вітаю. Одна людина поранена внаслідок атаки по Синельниківському району. Зранку ворог поцілив по місцевому підприємству. Травмованого ушпиталили у важкому стані. У Харкові четверо постраждалих через ворожий обстріл. На світанку двадцять шахедів атакували місто кількома хвилями. Масована атака тривала понад дві години. На місцях влучань спалахнули пожежі. А у Дніпрі про хвилину мовчання на знак скорботи за всіма, кого вбила Росія, відтепер сповіщатимуть і в електротранспорті. Оголошення лунатиме щодня о дев'ятій ранку одночасно з усією країною. У деяких тролейбусах і трамваях про хвилину пам'яті зараз повідомляють водії. Згодом процес автоматизують. А жителі Вищетарасівки, що на Нікопольщині, виживають без громадського транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Ворог у лічених кілометрах, тож у селі зруйнований кожен другий будинок. Про життя під прицілом окупантів у прифронтовій Вищетарасівці подивіться у спецпроєкті про Нікополь. Скандали без причини, неспокійний сон і питання, які не мають простої відповіді. Психологи під час війни фіксують зростання емоційних розладів у дітей. Як батькам розпізнати тривожні сигнали та вберегти дитячу психіку, розкажемо у вечірньому випуску новин. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.